Вітаю, друзі! Сьогодні ми на конференції OkAgro. Сьогодні в мистецькому арсеналі зібралась вся агроеліта, дуже багато зустрічей з старими друзями, дуже багато зустрічей і знайомств з новими. І саме тут, на сцені, я зустрів дуже цікаву людину, яка виступала, ділилася своїм досвідом роботи в умовах Івано-Франківщині, роботи без обробки ґрунту, що мене не могло не зацікавити. Це Богдан Тимофійчук. І, пане Богдане, чесно кажучи, вам великий респект. Те, що я чув про вашу практику, не могло мене не зацікавити. І тому я запросив вас на це інтерв'ю для того, щоб ви поділилися своїм досвідом. І перше питання. Чи ви на Івано-Франківщині, де я ще не чув, щоб хтось працював без обробки ґрунту, хтось крім вас ще працює без обробки ґрунту?
Дякую, дякую за запитання. Дякую долі, що сьогодні я мав нагоду вас зустріти, бо давно слідкую за вашим каналом, за вашою діяльністю, за вашими семінарами, які проводили. І детально, заочно, можна казати, вивчав у вас досвід. Це не в плані комплімента, а це, я би сказав, настільна книга нестандартних аграріїв. От хто має нестандартний підхід у мишленні своєму. Дивіться, я, як вже говорив, виступаючи там коротко на цій конференції сьогодні, що 10 років я мав досвіду праці в південних областях нашої держави, Кіровоградській області, Устинівський район, це саме південь Кіровоградщини, яка межувала мої землі з Миколаївщиною. Там, де, каже, так сміялися, казали, де дідько каже добраніч. <laughs> Там не було ні транспортних нормальних комунікацій, ні тим більше опадів. І попрацювавши там 10 сезонів, ну, аграрних, так, ми дійшли висновку, та й всі інші, коли в 2000, там, по-моєму, сьомому році було дуже сильна засуха, коли президент ще Ющенко приїжджав оглядати наші краї, всі зрозуміли, що треба міняти підхід до землеробства, ну, в тій області, в тих краях південних, тому що не витягуємо ми по волозі. А волога – це перший, я би сказав, навіть саме перший чинник у будь-якому врожаю, чи високому, чи середньому, чи навіть малому. Але так сталося, що з 2008 року я повернувся на свою історичну батьківщину, на Івано-Франківщину. Тоді, як ви всі пам'ятаєте, кинувся бум уже Я би сказав, захвату земель великими агрохолдингами. Позвонила мені сільський голова з мого села, де я колись народився, і сказала: слухай, тут приходить якийсь агроальянс, чи як там називається, хочуть на 50 років забрати землю. Ти успішно хазяйнуєш на Кіровоградщині, а вдома закинув рідні землі, поїхав геть, шукаючи долю в чужих світах. Я, знаєте, зіграла якась така ностальгія і кажу: добре, чекайте, завтра буду. Приїжджаю на то зібрання, де мав агрохолдинг проводити, і всі були оболванені, всі були готові за будь-який там мізерну оплату віддати свої, хоч у нас земельні паї невеликі, але загальний банк землі, як ми на сьогодні набрали, 3000 гектар. Це непогана, як кажемо, площадка для агрохазяйнування. Тому я з 2008 року почав паралельно працювати і на Кіровоградщині, і на Івано-Франківщині. Мені допомагав мій старший син Віталій, він залишився на Кіровоградщині. Ми думали, що будемо там ще довго працювати, але в 2010 році ми вирішили не розриватися, бо було надто важко на дві області, відстань 800 кілометрів, немаленька. І син щось не дуже хотів там сам залишатися, і ми повернулися вже всі разом на постійно до себе додому на Івано-Франківщину. І, звісно, перетягнули всі свої надбані, нажиті за 8-10 років знаряддя, обробітку як ґрунту, так і комбайни, все інше. Землю там передали своїм друзям, за яких ми туди і прийшли, і почали працювати на Івано-Франківщині. Ви знаєте, ото в мене залишився той в душі чи такий потяг до того, щоб не тільки заробляти більше за рахунок економії там пального, чи просто за рахунок економії трудового часу, ресурсів. А ви розумієте, сам факт, що може існувати, має право на існування такий метод безвідвального обробітку, і саме головне – збереження родючості ґрунту. Як це би пафосно не звучало, але мені сьогодні вже за 60, я вам скажу, що я думаю, яку землю я маю лишити своєму внукові. Слава Богу, скоро має ще один народитися.
А як вам пройшла ідея саме на Івано-Франківщині, де багато вологи, всі вважають, робити без обробки ґрунту по технології no-till?
Ну, так я про що й говорив, що я цю ідею побачив, почали, така була компанія «Агромир» на Кіровоградщині. Я забув того керівника, от вони почали продавати нульового типу обробітку посіву сівалки Сіміато, це були, по-моєму, вони були з Південної Америки, це були Або бразилійські були сівалки, аргентинські сівалки і все інше. Я все це бачу, приїхавши сюди, я думаю, я не покину цю тему. Думаю, почну, давай експериментально десь всівати якісь поля по нулю. Ну і, звісно, тоді цариця полів сьогоднішня – це і соя в Україні, я би казав, особливо у нас на західних областях.
Так.
І я подумав, що після сої можна і не обробляти землю. Вона фактично має дуже малу кількість пожнивних рештків. І я тоді приймав рішення, купляю джондіровську сівалку 1590. Навіть менеджери Джон Діра в західних областях не знали, що існує сівалка для такого обробітку, тобто для нульового безвідвального посіву зернових. І тоді перший раз я посіяв пшеницю у зиму. І ми отримали чудовий результат. І я зрозумів, що ця тема має право на життя. А далі понеслось.
Тобто почалось з експериментів. Ви порівнювали, так? Да? З обробкою, без обробки, так?
Так, дивіться, ну, по-перше, на перших порах, але я скажу, що треба тут і вас похвалити, бо я дуже багато передивлявся ваших роликів, і я бачив, що не треба унивати або падати в розпач, коли ти бачиш старт по нулю посіяних культур. Ти побачиш трошки заповільнений їхній розвиток і все інше. Но коли прийде час інтенсивних опадів там, чи інтенсивного росту, то тоді ця технологія навіть має прерогативи більше плюси, тому що пожнивні рештки, які є наверху, збереглися, ви знаєте, вони мають більше яка от відбиття сонячних променів, менше нагрівання. Ну, це вже не буду традиційно, ви це давно все описали. І я зрозумів, що воно буде працювати. І було, це не можна сказати, що все так було гладко, спокійно і прибутково на перших порах. Дуже багато нас спіткало і спіткує далі неудач різних планів. Тому, але не зупинило.
Але це вас не зупинило. Вас це не зупинило.
Ми придбали нульові сівалки американської фірми Challenger для посіву технічних культур. І почали дуже успішно сіяти не тільки прямим сівом пшеницю після сої. Ми почали сіяти кукурузу після пшениці без обробітку ґрунту. Надивившись ваших роликів, що і буває очищуюча жатка, я таке чудо купив українського виробництва. Я, коли перший збір урожаю проводив, у районі були люди в шоці. Як це я так хазяйную, що комбайн побігав, а вся пшениця залишилась, стоїть. Вони кажуть, він ненормальний.
Вони подумали, що ви не зібрали, так?
А вони не бачать, що колосків вже немає. А потім каже, дивися, він ж там сіє, їздить поверхах.
А ми дочекалися весни. По-перше, було затримання вологи, а у нас снігу, слава Богу, випадає. Ну, останні 2-3 роки майже нема. Теж біда.
Навіть на Івано-Франківщині, так?
Тому тим більше треба йти на цю технологію. Набрало, було рівномірне утримання вологи. Воно за зиму, оця солома, я вже чисто навіть поділюсь моментом, аспектом, вона перепріває, стає крохкою. І коли ти йдеш весною, от любий голова такий колгосп, вже колгоспів нема, а землевласник іде і бачить, що під ногами тріщить солома, вона крошиться. І я так зрозумів, що можна по цій соломі без всяких зайвих проблем посіяти любу культуру. І вирішив посіяти кукурудзу. Бо я кажу, це така культура, де не посіять, там зійде. Ну, щоб була волога. А волога то є, тому що вона збереглася. І я, навіть не ризикуючи, я в перший рік посіяв 270 гектарів із 600 гектарів, це практично майже 50% кукурудзи. І до мене от нинішні спікери, які мене запросили від агро, ходили, в шоці були на початку, бачачи мої сходи, що вони такі якісь кволі, якісь розвиваються трошки запізніло.
Вони самі не очікували такого, да? Негарні, да?
Да. Але коли ми зібрали врожай, то по традиційній технології ми зібрали 11,3, а ви не повірите, а по цій зібрали 12,6 по нулю. По цій сон. Ну, звісно, вам скажу, це на найкращих родючих моїх полях. Є таке село Залуччя, це там. Не можна це говорити, що де би не захотів, посіяв та й зібрав 12 тонн кукурудзи. Це абсурд, хтось буде сміятися. Це треба, щоб землі були вже розігріті, вироблені, ну і ясно, там захист і все інше. Хоча, далі приведу ще такий момент. Якщо працювати іменно очісуючою жаткою, то менше треба одної обробки гербіциду. Фактично гліфосат вам не знадобиться. Бо настільки, якщо ви збираєте нормальну пшеницю 6 плюс тонн, а ми цього року зібрали на круг по 82, ви уявляєте, яка маса соломи залишається. Ця маса рівномірно накриває поле, і після чого ви немає сенсу викидувати на гліфосат перед посівною обробкою.
Бур'янам там немає шансу, да?
Ми тоді робимо, да, звісно, ми дуже гарним, ну я не буду рекламувати когось, але одному і скажу, допустим, гербіцидом по сходовому обробітку кукурудзи, та скажу Елюміс, бо поки що для нас він просто є, ну, супер гербіцид. Одна обробка і все. А далі дивимося, вносимо обов'язково там цинк, ну це все таке технологія, якщо ти хочеш хороший врожай, то це вже всі агрономи мудрі чи не мудрі, чи які учаться, знають, як це робити.
От сьогодні я почув від вас, дуже на сцені ви поділились своїм досвідом пожнивної сої.
Як така ідея прийшла в голову?
Слухайте, ідея приходить, коли ти відчуваєш, що тобі трошки брак коштів не вистачає для розвитку. Ну, бо, звісно, як це? Ну, любий нормальний господар спить і мріє купити суперсівалку. Перше – це сівалка, да? Друге – трактор, да? Ну і треба завжди кошти, це не малі кошти, і це зазвичай імпортні сівалки, да? Ну і я подумав, треба цих коштів. І думаю, в зв'язку з тим, що почались у нас якісь такі теплі, довгі літа, і пришвидшився збір врожаю, ми дуже, ну не багато, але завжди сіяли 100 і більше гектарів озимого ячменя. Начну з того. Для чого? Щоб мати наверняка ячмінь. У нас люди, знаєте, в західних областях всі тримають ну, вдома домашню птицю, коровку, свиню.
Да.
Ну, коров поменше, але ми все. Їм треба зерно було, зерно ячменя. І ячмінь ми дуже швидко косимо. Я думаю, боже, а що? Зараз все заросте бур'янами. І, само собою, спочатку сію сидерати. До речі, по вашій різні сидерати.
Ви вже вирощуєте так.
Та, і ми саме вирощуємо сидерати, і боби.
Супер.
Зараз за це, може, поговоримо ще. І я подумав, а чому це сидерати не замінити якоюсь соєю ультраранньою? У мене навіть не було ультраранньої один рік. Я посіяв за звичну сою. Да, вдарив 5 жовтня приморозок, вона почорніла, ми її не зібрали. Але ви уявляєте, скільки ми накопичили азоту, і тим самим це був дієвий сидерат.
Так, так.
Не просто сидерат, а дієвий сидерат після бобових культур. І на другий рік, ясно, що кращий там був врожай, як цей. А потім все-таки, я думаю, ні, не будемо такими ну, дурниць таких допускати. Знайшов, в кого є ультраранні сорта, які дозрівають до 90, а то й раніше днів, кажуть, що вже є десь по 75. І цього року, як я вже казав, ми посіяли 400 гектарів, по 400 гектарах озимого ячменя. А чому весь засіяли клин? Та тому, що дуже рано почали косити, 18 червня, зазвичай 29-30 червня збирали. Ми сіяли так до 150 гектарів.
Так.
Цього року 400 гектарів сіємо сої і сіємо гречки 16 гектарів, де зібрали по тоні 200. Отака гречка була мені по груди оцією сівалкою на демопосіві компанії Хорш Аватар. Міждуряддя 25, оце якраз треба сіяти, я наголошував зі сцени, щоб робити ширше, не боятися міжряддя.
Ширше міжряддя себе краще показало, так?
Так, воно тоді швидше стартує, більше має, ну, світла, краще регенерує повітря, ну, тобто рослина набагато краще розвивається з ширшим міждоряддям. Бо де рядом було 19 джундіровської, рослинки були нижчі. Ну, ми на Грецію отримали, ну, просто чудовий результат. Я іноді сію гречки, ну, для того, щоб було просто для господарки, десь людям на паї трошки роздати, зараз допомагати нашим захисникам, дуже багато допомагаємо крупами, м'ясом, все таке інше. Ну і завжди є потреба в цій греці. І плюс, надивившись отам на Полтавщині, ні, на Київщині, цього вашого товариша, що він пожнивну гречку сіє.
Так, це Михайло Войтовик.
Так, ось. І в мене зараз гречка просто не виходить. У нас як є крупа в складі, так є насіння гречки, є окремо для сидерації, окремо для ми сіємо просто для збору гречки. Ну, я не хочу сказати, що у нас все так ідеально. Не кожен рік так і вийде.
Звісно.
Цей особливий рік був дуже, дуже для пожнивної сої удачний. Я кажу,
Але якщо б не спробували, то ви б не дізнались би, чи він удачний, чи ні.
ну це вже п'ятий сезон ми сіяли пожнивну сою.
Так. Колись ви зробили перший крок і побачили, що воно виходить, так?
І тому в мене в сівозміні є як мінімум 300 гектарів озимого ячменя. Мені його стільки вроді би і не потрібно, але я вам скажу, що нам, аграріям, як завжди, цей брак коштів, це перша копійка. Ну де ви візьмете, вже 20 червня ви вже маєте що продати, вже є озимий ячмінь. Ви можете і продати, і ту же свинку вже кормити, ну і того баранчика, і все таке інше. І в той же час ви сієте другий врожай. І ви відчуваєте себе таким же дядьком. Ага, в мене є там, є, як то каже, від жінки заначка. <laughs> І доволі успішно цього року вийшло. Плануємо і надалі сіяти пожнивно. Залишили насіння.
Ну і що соя показала у вас от за ці роки, що вона показує, пожнивна соя?
Ну, от пожнивна соя, дивіться, вся вона посіяна була приблизно десь в 10-денний термін ці 400 гектарів. Ті, які перше поле ми сіяли 128 гектарів, велику таку площу, і там у нас було дві сівалки. У мене, до речі, сівалка проходила демопосіви Еквалайзер. Ви знаєте, що це таке?
Так.
Це з ЮАР. Потім приїхала на кінець Хоршівська Аватар. То ми цим еквалайзером посіяли оцю гречку вчасно, що зібрали такий високий урожай. І посіяли гектарів 60 на цьому полі, ну, десь половину цього поля аквалайзером, а половину джондіровською. Ото я вам і розказую, де був еквалайзер на 25, там вищий врожай десь так був на 3-4 центнери.
На ширшому міжряді, так?
І дуже гарна була вегетативна маса. Там, де джондіровський, вже було нижче, так сантиметрів на 15, десь так в середньому.
Із цього поля ми зібрали по 18 центнерів. Але треба наголосити, тут ми дали при посіві разом у рядочок по 100 кг НПК. Це була звичайна 15-ка нітромофоска. І обробили, як я вже говорив, мікроелементами, плюс бор обов'язково. Ну, все, що ми даємо, як зазвичай на традиційну сою, так само дали. Не треба переборщувати, бо вона тоді довго вегетує. І так у нас було, що практично ми збирали отой просів, ну не просів, а той лишній прохід оприскувача. У мене є зараз, я вам покажу в телефоні навіть фотографії цього проходу. Ви побачите, яка була запотужна соя. І ми зрозуміли, що його треба обробляти один раз, але в норму. І тоді воно дає ефект. Найкращий результат був у нас на полі 32 гектари, невеликий участок, де ми зібрали 2,6. Попередник те саме було, був у нас ячмінь та пожнивна.
Це вже другий врожай, треба враховувати. Так.
Це можна досягти на кожному гектарі.
Це ячменю ви скільки отримали на цьому полі?
Ви не повірите, ячменя 73 центнери, тут де 2,6. Я вам скажу, що таке сою і 2,6 сої.
І посіяли ще сою 2,6.
Ну, це є, ви знаєте, у нас які ґрунти? Є чуть легші, ті, які під лісом. Ну, я сам не агроном за освітою, але скажу, що не суглинкові, а такі ґрунти, трошки піщані, вони легші, я їх називаю.
Так.
А тут, де важкий суглинок, у нас соя що хоче? Вона хоче високого вмісту <coughs> гумусу. Я замітив, де гумус 4,5 і до 5,2, в мене є такі поля, там практично менше 4 ми не збираємо сої по традиційно. А тут якраз де високий гумус, от ми зібрали 2,6. І тут зібрали 7,3 ячменя. Там і ячмінь був нижчий, десь 6,5 на 128 гектарах, і нижче зібрали цей. Тобто все-таки нас от заставило далі життя думати над тим, як все-таки збільшити врожайність не тільки за рахунок НПК, не за рахунок, ну, опадів ми не добавимо і не убавимо, це як Бог дасть, а за рахунок відновлення родючості, за що ви ратуєте. Це значить, наслідуюча тема – сидерація. От сидерати – це просто, ну це є як компостування, це є прибавок органіки. І зараз розкажу вам ще от один. От тут є присутня компанія «Беднар». І при вході, як ми сюди заходили, ви бачили кутки отакі ті спіральні, які мають рублячі, але вони не просто робити пожнивні рештки, як я кажу хлопцям, вони в першу чергу виконують роль укладання і приминання зелених культур, які ми хочемо використати як сидератну культуру перед посівом.
Так, да. Рублячі.
Я цього року посіяв Ну, дуже дивний результат получили. Не дуже високий, я скажу, оце якраз там, де є огріхи, але вони чомусь нас учать. Посіяв я на сидерат жито з осені, нульовою сівалкою. Виросло жито і після весною ми ще маємо, це окрема тема, ще тваринництво.
Так.
Ми маємо 1300 овечок зараз, і послав туди всі вівці, всі, які були, бо 70 гектарне поле величеньке, щоб вони мені спасли оце пожнивне жито. Не справилися вони з цим завданням. Пасли, пасли, вже прийшов кінець квітня місяця. Я думаю, вже пора би братися зараз десь у травні сою. І десь 15 травня я йду сіяти сою. Да, раундапну сою, ультраранню, значить, приїжджаємо ми на це поле, і це жито, воно хоч було зріджене вівці, а особливо вівці в кути не ходили по кутах, по краях поля, ну жито було рівне зі мною. Все, я думаю, я тут вже нічого не зроблю. І там мав рубчаті котки, але такі наші уманські, щось трошки привалив, посіяв, і потім це жито піднімалося. Тому от якраз веду розмову зараз з тим, що хлопці до мене у квітні приїдуть. У мене зараз є поле 70 гектарів знову жита. Будемо цим беднаром валити і пробувати сіяти знову сою по нулю.
Друзі, це лише частина того, що я почув з вашого досвіду. Дуже цікавого. Ви ще маєте цікавий досвід бінарних посівів, цікавий досвід інтеграції тварин в систему землеробства. Я хотів би, користуючись нагодою, запросити вас бути спікером і на регенеративній агроконференції, щоб ви могли вже більш детально поділитися своїм досвідом. Як вам така пропозиція?
Ну, я скажу, я приємно здивований, приємно.
Яка ваша буде позитивна відповідь?
Я, можливо, не маю такого публічного досвіду, виступів, все таке інше. Я не знаю, як воно може і вийде. Якщо, то коли воно буде відбуватися, нагадайте?
В лютому.
В лютому, так? Да? Ну, в лютому буду в Україні на місці.
6-7 лютого.
Давайте, я думаю, можливо, так.
Дуже вам дякую за цікаву бесіду. І я вважаю, що ваш досвід унікальний, бо він проходить там, де мало кому це навіть в голову приходить. І у вас дуже багато різнопланових досвідів. І тому я з нетерпінням чекаю вашого виступу і на конференції, яка якраз буде присвячена покращенню родючості ґрунту. І до зустрічі на РеАгро 25.
Дякую, дякую. До зустрічі. Давайте.
Ми з OkAgro перекинемося на РеАгро.
Так.
Дякую.
Дякую ще раз.